Ребята, всім добрий е, день чи вечір, <laughs> наверное, вечір. Я решила... А, мене звать Эля, ви на моєму каналі. Э, добро пожаловать. Короче, сьогодні у нас же що? У мене вообще субота, по секрету вам скажу, но у вас уже воскресенье, Пасха. Я вас всіх вітаю з цим святом. Щастя, здоров'я, любві, всього вам самого найкращого. Но у мене ще сьогодні субота, і я щось мені так захотілось, я не знаю. Захотілось снять, як я буду зараз пекти. Вгадайте, що? Ніколи не вгадаєте. А ви не вгадаєте, тому що це не паска. Паски я ніколи не пекла, я не дуже їх вмію пекти, і мені чогось м, пробувати цьому году не дуже і хотілося. Короче, я спечу піро, пірог, пірожок з яблуками, типу шарлотки, щось таке. Колись пекла, мене получалось, було дуже вкусно. Ну, це було дуже давно, правда, но не важно. Короче, ми спечемо з вами зараз якийсь здоровий пірог, да? Ну, з чим-небудь, ізюм у мене є. Я вам покажу, що я тут накупляла. І просто зверху покриємо його цією білою глазур'ю і посипемо на нього цілу кучу всяких оцих посипочок. Посипушек. Ось тобі почти паска. Да? Ну, а чо ні? Короче, ем, що? Давайте приступати, бо вже вечір, на самом деле, бачите, за вікном уже так темненько. Не хочу до ночі тут стоять, мені ще їсти варить вермишель і м'ясо жарить. Дивіться, маринується. Це моя кухня. Бачите, тут не завжди така чистота, тут е, сковородка стоїть. Іди сюди, Ореш, іди сюди. Секундочку. Ой. Оре, понимаете, оре. Це Марік, Марік, оре. Йому інтересно, що я тут подоставала. Коки всякі, да? Будеш пирожок їсти, який я зараз напечу, з яблуками хочу. Ну, типа шарлотка, ви поняли, да? Все. Давайте робить уже. Я вам покажу, що нам надо для цього рецепта. Да. Можете брати собі і, і теж приготовить. Не, ну получилось нормально. Я последний раз его пекла, господи, года четыре чи пять назад. пять, наверное. Надеюсь, сейчас у меня тоже все получится. Так, дивіться, ребята, інгредієнти я достала по тому рецепту, по якому я ото готувала ще сто лет назад. Мука сто п'ятдесят грам, е, сто шістдесят п'ять грам сахара, п'ять яєчек, е, розпушувач, скільки, ну, у мене в рецепті було десять грам, короче, не весь висиплю. Тут у мене остатки роскоши. Оце яблуко, воно на ощупь більш-менш, але воно на цвет, гляньте, я не знаю, скільки йому. Ці свіженькі купила, должны бути нормальні. Я думаю, це з головою хватить. Ну, банан не будемо, це просто стоїть. Ванільний сахар, може, добавлю, да, для оцього запаха, чи що він дає. Дивіться, що в мене по посипочкам. Є отака симпатична, да, така. Купила отакі квіти.
<laughs> Квіти, короче, купила. Купила е, сахарну пудру, е, ізюм, да? Но ізюм же ж замачувати надо, да? Бо я така повариха, я дивлюсь, всі люди нормально замачують. Я сейчас гляну в інтернеті, <laughs> поставлю відео на паузу. І, короче, наверное, замочить його надо, да? Бо я б це не знала, я б так добавила. Дивіться, що знайшла. Отака фігня, короче, продається то ли е, в Аврорі, то ли в А Т Б. В Аврорі, наверное. Короче, що в глазурь можна сделать э, глазурь з цією штукою. Короче, просто білок взбиваєте, он дивіться, білок, коли этот, оцю штуку висипать. Я не знаю, що це, я таке не пробувала. Я раніше робила по-обичному, знаєте, з, этой, з пудрою. Короче, подивимося, висиплю і це все повисипаю. Дивіться, і купила отакі ще. Просто посипушки, обичні, стандартні. Короче, дивіться, посипемо оцим, оцим, оцим. І все. І нам, наверное, ж, да, надо будуть яйця для глазурі. Короче, не знаю, я взіб'ю одне яйцо, одне. Подивлюсь, якщо буде мало, ще потім доделаю, бо я не знаю, я забула на глазурь покласти. Це я тут що подоставала? У мене немає, оказується, силіконової лопатки, оцієї, поняли, щоб е, бісквіт перемішувати. Я достала отаке, отаке достала. Потому що, э, открою вам секрет, можна иногда перемішувати бісквіт. Е, ну, це в мене дуже здоровенна штука, поняли? Оце що з дирками. Вот эти черпаки <laughs> для чогось. Це нам на мастер-шеф ще показували, просто тому що воздух проходить, поняли, і воздушне. Ти перемішуєш желток там з білками вместе, і воздушне таке, це нам Ліза Глінська показувала, понимаете, а вона ж теж не пальцем делана тетя, поэтому я їй довіряю. Бо в мене немає силиконової лопатки. Я оце достала. Подивимося, короче, що буде мішати. І так, все, давайте починати. Не, ребята, последнее, що скажу, це я вам покажу. Оце я вам показувала його в розпаковці. Вот этот э, форму оцю ми будемо в ній робити. Поняли? Я ж кажу, у нас буде прямо такий пирог намазаний. Я так планирую. Если не получится, я все равно це відео викладу, мені пофіг. І ми, е, якщо я зараз яйця не поб'ю, і ми оце все таке здорове зробимо. Все, давайте, короче, пробувати, бо я щось дуже довго тяну время. Так, следующий этап. Що я сделала? Я отделила желтки. Там щось видно, сейчас виліться нафіг все. От белков, короче. По разным мисочкам. Дивіться, ну хто пече якісь бісквіти, ви, наверное, знаєте, да, що, в принципі, бісквіт можна збивати і вместе, когда мощно, классный блендер, оцей чи міксер, особенно если у вас комбайны вот эти, да, чаши, вони мощні, вони чітко можуть взбити. Но кажуть, если у вас слабеньке, или ви сомневаетесь, или щоб наверняка піднялось, взбивать по отдельности. У мене що? У мене Брауну такий мені сестричка подарила такий, ну тут насадки ще, поняли, всякі, оця чаша є на день, на день народження. І оце ж я вирішила теж спекти. Бо з дому ж, понятно, ми нічого не забирали, в мене не було ніякого ні міксера, ні блендера. Дома, понятно, були. Бо я вже пробувала пекти. Я буду просто, я ж не знаю, яке воно мощне чи ні, взіб'є ли воно мені яйця цілі, короче. Сахар. Берем половину туда, половину туда. Короче, я сейчас начну взбивать и потихоньку добавлю сахар, да, что в белок, что в желток. И потом покажу вам, что получится. Поехали.
Так, ребята, білок я довзбивала, но на вид чуть-чуть, у мене таке чувство, як будто я його перевзбила. Хто шаре? Дивіться. Він щось розслабиться. Ну, видно, що тисячу лет нічого не, не взбивала міксером. Короче, взбиваю желток і перемішую. Оце ще буду п'ять яєчок тратити. Ви бачили, по чому яйця? Ми сьогодні купили по чотири дев'яносто дев'ять за одне яйцо. Представляєте? Все. Так що отличні білки, даже якщо трошки перевзбиті. Взбиваємо желтки з остатками сахара. І ванільний сахар я вже добавила в ці прекрасні білки. Так, стоп, ребята. Прочитали в інтернеті, що яйця лучше... Ой, які яйця, господи боже. Даже перезаписувати не буду. Виноград. Виноград лучше замочить. Не знаю, купила он своя лінія, самая обычная, ще й по акції був, господи. Я просто не знаю, не буде ли це занадто для такого бісквітика бідного нещасного і яблуко, і ізюм. Ну, ізюм просто зробила з цього пирога щось похоже на паску. В паску ж додають. Ну, я сделаю чуть-чуть, да? Бо я ізюм особо не любительниця. Дивіться, жменьку. Вам тут не видно ни черта, ну ви представте так на глаз. Короче, жменьку, да? Ну, ну давайте ще чуть-чуть. Короче, його промить і замочить на п'ятнадцять минут в гарячій воді. Люди добрі, оце мию этот же ж ізюм. Рука така жирна, знаєте, як будто я в олію засунула. Це що теж чимось покривають? І мутна така, знаєте, фу. І він такий білий на ньому щось, це похоже на воск. Чули колись, що яблуки покривають воском, щоб вони лучше блистіли, щоб їх більше купляли, щоб вони були красиві, сексуальні, привлекательні, такі, знаєте, лежали. І я оце зараз мию, а воно біле щось таке від нього дліпа, і рука, от, от я не знаю, тут, наверное, просто мокре, да? Ну, короче, жирна аж якась. Поэтому, наверное, все-таки надо мыть хотя бы, чи замачувати. Фу, так, буду сливать, заливать якимось этим гарячою водою. Давайте, до следующего кадра. Короче, дивіться, <laughs> если білок я щось перевзбила, то желток, я не помню, до якого состояния його надо калашматить. Дивіться, я, ну, ось такий густенький, тече, сахар розтворився не весь, я бачу. Спасибо за ваші коментарі, я все бачу. Я не помню. Отаке й должно бути. Бо я його взбиваю, взбиваю, воно щось не взбивається. Ну, дивіться, ой, зараз пузом подержу. Отак, коли робиш, ну таке густоватеньке. Може, таке й должно бути? Я не помню. Зараз гляну в інтернеті. Поки буду дивитися, ще бігом наріжу яблуки, тому що я яблуки забула нарізати. Бачите, вже потихеньку срач тут у мене. Це яєчко. Оце. О, зараз все тут повимазую в це яєчко. Короче, зараз гляну в інтернеті.
<laughs> Оце в мене відео, виходить, професіональне. А що? Я не помню. Може, от так і должно бути. Може, хтось із вас дивиться і каже: "Еля, да, да". А хтось каже: "Ні, ще чуть-чуть довзбивай". Короче, зараз дивлюсь в інтернеті, хай воно стоїть, і я бігом начекаю яблучки. Я думаю, двох, наверное, буде достаточно, плюс десь тут у мене де, усьо. Набухає, боже, гляньте, яка вода, оце ж мені так щось не нравится цей ізюм. Набухає цей ізюм. Все. Дивіться, ребята, включила своє відео, де я вже об'єдняю білок з желтком. І желток такий, ну дивіться, який він тут. Чуть-чуть жидковатий. І в мене гарно тут вийшло. Ну дивіться, яка в мене тут красива. Це в мене вдома колись таке було. Дивіться, яка меренга <laughs> красива. Я свою точно перевзбила. Так, все, яке вже є, бо мені ще, дивіться, мені ще м'ясо сьогодні жарить. Хай буде таке, яке є. Итак, ребята, пока я занималась вот этим, вот этим, э, белок вообще полностью расслоился. Короче, мы его утилизируем. И сейчас я новый наколотю. Я как раз смешаю быстренько с желтком потом. Бисквитик доделаем, потому что, ну, цьому хана. Я зразу побачила, що його перевзбила, не знаю, на що я надіялась. Е, не знаю, повністю перевзбитий. Ну, ви бачите, розслоївся, короче, капець йому. Сейчас бігом колотю новий. Так, ребята, дубль два. Білок е, взбила, но вроде не, не перезбила. Хоча він якийсь такий воздушний, як і в прошлый раз. Не знаю, но я його еле-еле вообще. Дивіться. Я не знаю, короче, може, це яйця такі. Все. Я не виновата, і главное, все прекрасно. Так, беремо наші желтки, сахар там на дні. Ну, короче, все в мене тут як надо. Видно, що я ж повариха номер один сьогодні. Вливаємо. Короче, буду я цим венчиком, наверное, його перемішувати, ну його в баню. Ті палки-мішалки. Так, знизу вверх. Знизу вверх. Обережно, щоб було воздушне. Дивіться, яке воздушне. Я думаю, все у нас вийде з вами. Так, дивіться. В цій тарілці я смішала, тут же ж у нас мука була. Короче, смішала, я туди насипала разрыхлителя. По моєму рецепту було написано десять грам, но я там просто не всю упаковку висипала. Дивіться, в принципі, та ну воздушне, дивіться. Просто трошки якесь не таке, як у мене там, даже як я готувала. Ну, чуєте, я год п'ять нічого не пекла. Поэтому це вообще, я думаю, це просто прекрасно. Даже если получится блинчик, він буде самый вкусный блинчик на планете. Короче, так, беремо потихеньку. Буду через сито, у мене немає той, е, такої штуки, клац, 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 чашки. Все. І всипаємо по чуть-чуть. Там надо за скільки прийомів, кажуть эти професіонали? За три, за несколько прийомів. О, бачите, тут яка мука попала. А може, це разрыхлитель? Ні, це якась мука, це ми викидаємо. І перемішуємо знизу вверх. Обережно, обережно, обережно.
Все, я коли все всиплю, я вам потім покажу результат. Так, ну що, перемішала я муку, всипала я цю жменю ізюма. Зараз обережно перемішаю, тому що щось мені підказує, що... Ну, не дуже підказує, я вже дивлюсь, щось мені кажеться, що трошки сіло моє тісто. Трошки сіло. Ну, все буде вкусно і так. Дивіться, форму смазала маслом на всякий случай. Я первый раз не буду пользоваться, воно ж таке рифлене, непонятне. Яблоки нарізала, ну що? В принципе, можно и яблоки на дно, все равно нам це все равно на це. Потому что сверху мы будем украшать белой глазурью. Ой, це дуже здорово. М-м. Бачите, яблуки вже потемніли, поки я тут переділаю по сто раз. Трошечки усипала, тепер заливаємо. Боже, це таке щось самодільне, я вам кажу. Мені кажется, бісквіта даже може не хватить, тому що форма якась дуже здорова. А ну-ка, стоп. Стоп. Стоп, кажу. Так, тепер трошечки розподілити його, да? Хай розтечеться. Дивіться, ну, коротше, воно там зараз все розтечеться. Бо ми ще ще зверху зальємо. Дивіться, я зараз ще вкладу. Надіюсь, це не толсто я порізала. Не знаю, бачите, тут одне таке, друге таке. Надіюсь, воно ще підніметься і ізюм не заб'є. Я з ізюмом ще, наверное, випічку ні разу ніяку не готувала. Ну, тут же ж нема ні дрожжей, знаєте, нічого. О, це взагалі плохо відрізала. Надіюсь, все получится. Я надіюсь, це відео вообще вийде, бо вдруг сейчас психану і вообще все поудаляю. Поливаємо, поливаємо. Наверно, це втора буде последній. Так. Ну, нічого. Так, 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 виливаємо. Распределяем. В принципі, дивіться, сюди можна ще позапихувати. Ні, ні, оператор підскаже, підказує, лучше не пихати. Так, розпределяємо, дивіться, воно ще ж должно піднятися, я думаю, воно підніметься. Блін, бачите, нема силиконової лопатки. Якщо я ще колись щось буду пекти, то треба буде обов'язково її купити. Бо так, конечно, ну, понятно, цим венчиком таке щось непонятно що. Блін, а начинки точно хватить. Дивіться, получається у нас отакий красивий пирог. Так, залізь назад. Я поставила духовку. Мене сніми, будь ласка. Я поставила вже духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Обычно духовка. Сейчас мы туда це все дело засунем. <laughs> Я надеюсь, мы сегодня поедим. Не, сегодня ж мы їсти, наверное, не будем. Будем сегодня їсти? Не, не будем, если все получится. Если не получится, то з'їмо, потому що то Ісус Христос, коли воскресне, він не захоче бачити таке. Так, дивіться, я, короче, ставлю. Отак, сто вісімдесят градусів. В інтернеті пишуть. В інтернеті пишуть, що пекти десь <laughs> пекти десь сорок п'ять минут. Надо тикать. Будем тикать э, этой Зубочисткою. Все. Короче, ребята, оце пройшло скільки? двадцять п'ять минут. двадцять п'ять минут і все. Може, тому що він такий, знаєте, не дуже здоровий, воно то піднялося трошки. двадцять п'ять минут, сто вісімдесят градусів. Я дивлюсь щось туди, заглядаю, а воно щось не очень, понимаете, вверх мені світленький. Но я потикала зубочисткою, вроде нормально. Сейчас постою чуть-чуть, я витягну. <laughs> Но нічого, ми це все скроємо. Но пахне дуже смачно і не воняло. Я не пойму, може, це духовка так хераче страшне. двадцять п'ять минут і все, і вже, дивіться, вже чорне. Я б могла прозівати, був би вообще капець. Тут ще хоч якось можна спасти. Я надіюсь, що там знизу нормально. <laughs> Бо якщо нет, це відео не вийде на простори інтернету. Так, ладно, пофіг з той скориночкою. Я смішала всі свої посипушки. Взяла один білок. Вам не видно ніфіга. Один білок, і я ж купила оцю непонятну глазурь білкову. Я таке ніколи раніше не робила. Ми раніше як завжди? Білки взбивали сахарною пудрою, да, там, сахаром, і цим завжди покривали. Ну, вроді так батьки робили. А це треба, короче, взбити міксером один прохладненький білок. Ну, я якраз з холодильника достала. Коли він чуть-чуть увеличиться в два-три рази до пишної пени. Тобто не до прям оцієї гладкої такої, наверное, текстури, просто пишна пена в два-три рази. Оце висипать і мішати ще три минути. І все. І просто береш і мажеш любе, що тобі треба, тут і печенье, і що хочеш. Короче, сейчас мы це сделаем, цей крем, и попробуем <laughs> достать этот наш прекрасный пирог. Я считаю, він прекрасний. Просто я ж теж не, чу- не дуже блондинка, от і він такий темненький. Короче, чуєте, я тут його колотю, колотю, понятне дело, що його мало. Воно якесь таке жидке. І я вже колочу його півчаса. Це з оцією жидкостю. Да, воно похоже на крем. Просто сладкий білок взбитий, но воно не должно бути таке жидке. В моей памяти. Я сейчас попробую ще повзбивать. Не. Ну, ним тоже можно полить вкусно, типа, знаете, ой, сладко страшне. Ну, я взіб'ю, потом нормально ще яйця попробую. Боже, бідні курки. Мені кажется, півстрани ку- курей неслось для того, щоб я спекла цей нещасний пирог. Короче, щось тут взбилось, ребята, но було мені мало, естественно, одного білка. Я взбила ще один білочок і добавила взбитим уже сюди. Отаке воно щось жидке получилось. Я його взбиваю, вже скоро електроенергія кончиться во всьому домі, поки я його взбиваю. Буде жиденьке. Все. Ну що, тарілку підготовила. Давайте отодвинемося цієї мойки, бо у мене вже руки липкі. Достаємо цей пирог. Мені страшно, просто капець.
Так, ну я считаю, що його надо ж отак, наверное, да? Отак, дивіться. О, о, а ну-ка. Схрестіть всі пальці, я за вами дивлюсь. Всі посхрещували бігом. Ой, дивіться, витягається. Да? Чи ні? А ну, ну-ка, ну-ка. Да, дивіться. О, ні, ну симпатичне, да? Це ж этот яблучко припечене таке. Трохи парує. В принципі, даже трошки, ну, піднявся. Піднявся чуть-чуть. Ну, бачите, яблуко, да, я ще на дно. Я тоді як делала, я е, яблуки отак зверху у мене були красиво зроблені, і там форма була не така, поняли, не верх ногами. Я не знаю, що це буде верх у нас, да? Де буде верх, де буде низ у цього пірожка? Оце низ, наверное, да? Чи що? Можна, щоб це був низ? Коротше, ми посоветувались, це буде низ. А цей якраз, дивіться, він такий похожий на, на бугорок, на горб, да, похожий. І що, давайте вже його, коротше, поливати. Боже, яке жидке. Так, я тут приготувала оцю силиконову штуку. Боже, боже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як, отак? Па- Давай поки розрівняю, чи воно должно саме? <laughs> Що це за гора якась у нас получилася? Я грибу. Понятно, да, я вже бачу, що одного желтка б точно не хватило. Зараз я таке трошки розрівняю, і ми потім іще зальємо. Давайте я буду так лить, а воно хай лється, да? Воно ж потім трошки застигне, там же ж є крахмал. Ой, все, як получится, так получится. Самий вкусний буде. Головне, щоб зараз на, на стол. На стол тече. Ой. Підправлю ці два края. Так, давайте вже сипать. Я вже не можу дивитися на цю, на цю штучку. Дивіться, уже похоже на паску. Тільки попробуйте хтось написати, що це не похоже на паску. О, красота. Та, ти що, пісня. Яка красота. Побольше, побольше звездочек. Все, хватит? Дай ще вот тут по бокам чуть-чуть. А цветы, цветы, я ще купляла цветы, ребята, давайте я цветы посадимо. Хоча отак дуже гарно. Дивіться, є отакі квіточки. А що ми їх по кругу, да? Розовий, жовтий. Та ти що, диви, торт можна свічки втикати і на день рождения таке подавати. А в центр яку? Та, все, дивіться. Так. Ну що, ребята, <laughs> моя паска. Ну, може, нельзя так казати, оскверняється слово паска тоді. Ну, дуже гарно получилось. Мені кажется, внутри буде вкусно. Я завтра, когда будем разрезать и пробовать, я вам обязательно сниму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, красиво ж получилось. Ну що, любі друзі, добрий ранок.
Так як вчора куча желтков осталось, потому що куча білков я, в мене пішло то на бісквіт повторний, то на крем. Сьогодні яєчниця состоїть із одного желтка. Зато дивіться, як гарно. Короче, решила я снять вам і второй день. Да, потому что я же должна вам ще показать, як я буду свій пирожок різати. Но пока що у нас завтрак. Дивіться, яка получилась яєчниця, як сонечко ясне. Все, зараз у нас буде завтрак. Дивіться, який торт. Він даже застила в нього оця эта глазурь. Ну, тут у мене ж текло все, ви помните, вчора. Но, в принципі, дивіться, можна свічки втикати, я кажу, як, як на день народження. Зараз ми поб'ємося яйцями. А це не налізло, це в нього шляпа така, я решила. Дивіться, це він в шляпі, як повар. Хай сидить так. <laughs> Поб'ємося яйцями, будемо кушати і підемо з вами гулять. Я решила, що оце буде для дівчаток, а це буде для мальчиків. Так, подожди, це в мене... Давай. У кого? У тебе. Так, тепер я тебе, да?
Та я вже проіграв.
А, да? Ну давай все одно, вдруг ти виграєш тут. Ой, ти ніде не виграв. Я победила. Все, всім приятного аппетита. Все, вийшли ми трошки пройтись, я забула поснімати вам. Но взагалі дуже багато народу вийшли на Русановку, вже навіть мохіто своє допиваю, бо дуже жарко, хотіла кави. Яка там кава? Жарюка двадцять шість градусів, тепло, красиво, сонячно, людей куча, це ми вже в конець йдемо. Тут уже так заканчуються люди, а там я не можу вам передати, скільки народу, все пахне. Ми пропахли шашличком. Зараз ще трошки погуляємо, підемо домой віддихати. Наша прогулка подошла к концу, вже сидимо у себе во дворе. Решили взять по шаурме. Ми сьогодні без шашлика, як у других людей. Так хоч покушаємо шаурмічку. І будемо йти додому віддихати. І треба ж розрізати та, та нашу пасочку. Подивитися, що ж я там вчора напекла. Ну що, ребята, день подошел к концу. Ще раз всіх вітаю зі святом. Відео, я так поняла, виложиться завтра, в понедельник. Ось наш тортик, ось наш нож. І зараз ми з вами будемо різати. І дивіться, я предлагаю різати, як обычно, просто як тортик, прям треугольничком, да? Давайте, короче, ріжемо перву квіточку. Оп, кстати, бачите, дуже, ну, ну як, не прям засохло, ну нормально застигла оця эта, біла штукенція. Так, так. Так, а ну-ка, що ж там внутрі? Боже, поможи. Так, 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 так. Оп. А ну-ка, дивіться. Нормально. Пропеклося. Я не бачу, щоб було сире. Не, ну смотрится неплохо.
Боже, самое вкусное в мире. Не, честно, вкусно. И из-за яблок изюма воно не сухе. Не, пойдет. Чё ты, я б таку паску їла. Мгм. Короче, ребята, знаете, что я поняла? Что нам надо с вами буде снять еще парочку якихось рецептов именно кондитерки, бо щось я разучилась пекти щось. Колись уміла, правда, пару раз. Но когда дуже много печеш, це теж плохо. Всі близькі привикають і тоді требують від тебе. А я печу раз в п'ять лет і чітко дивіться, яке гарне. Короче, всіх зі святом. Кому сподобалось, ставте пальчики, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що ще зваримо, приготовимо. Ну, в такому форматі, да, ви поняли, на рецепта. Получится, значит получится. Не получится, значит <laughs> следующий рецепт. Все, буду доїдати, зараз поставлю ще чай, бо я хочу ще кусочок з чаєм тільки, щоб запивати, бо для мене дуже сладко все одно. І все, всім спокійної ночі, цілую, люблю, бувайте. До нових зустрічей.